Volkswagen Crafter, свіжопригнаний зі Швеції. Я навіть не скриваю оце, бо кажу свіжопригнаний зі Швеції, бо всі, наголошую навіть, бо всі кажуть, що це буде ржава машина. От. Мало того, що вона не ржава, от у мене, побачите, ніде не рама не ржава, нічого. І не ржава машина, і мало того, що не ржава, але завжди з оригінальним зато пробігом. От, вам його 200, от зараз на цьому крафтері 250 тисяч знайти в Німеччину. Ви зараз раком поставите Францію, Італію, Німеччину, Іспанію, що хочеш. Ви 250 не знайдете по такій ціні, які буду вам продавати. Все. Свіжопригнаний зі Швеції з пробігом 15 рік, термобудка з гідробортом, з оригінальним пробігом, який пробивається 250 тисяч. І що далі? І все. Довжину ми вкажемо. Все покажемо з резиною. Так, зразу буду показувати резину. Резина, не скажу, що вона нова, але вам її на зиму хватить. Це якась така всесезонка, чи яка, чи вона полузимня, чи зимня. Є така зимня, жорстка зимня. Це така собі. О, так. Задня. Задня. Тут більше якось вона така зимня. От. Зато фамілія Continental. От. На двох ресорах зараз все буду показувати. Зараз працює машина. Зараз так, працює машина з боковою дверкою. Зразу скажу так, машина без жодної технічної проблеми. Починаю розказувати. Мотор зараз працює ідеально, заводиться з полтика. От навіть машина там троє-четверо суток стоїть, клац, все, значить все на рейці, тиск стоїть, все нормально. Так, будемо зразу і показувати. Права сторона нормальна, це права сторона. Фари не посічені, омивач фар працює. Оце реєстраційний номер. Оце вам по реєстраційному номеру, оце навіть на кожен. От є, приміром, там номер кузова. Ще номер кузова. Прошу, як говориться, рідного тата, всіх. Пробивайте мою машину, можна по Car-Info, CarVertical, що тільки куди не хочете, всюди звертайтеся, номер кузова не скриваю, бо мені треба продавати машину. Бо йдуть сплошним потоком. Продаються непогано вони в мене.
От. З такими питаннями якимись там, що а скільки ці мільйонів там пробіга, чи там 500, чи 700, навіть до мене не дзвоніть. Хто не вірить, всі прямо на сервіс шпарите. Так, ліва сторона, все нормально. Так, всередині. Серединка. Ну, яка була, така прийшла. Трошки, трошки, якщо захочете її окультурити. Разве що трошки її там можна було би постирати. Але вона чиста була, да й нормально. Так, показую вам номер. Оце від цієї машини номер реєстраційний. Ой, кажу, номер кузова. Ще віддільно буде. Так, Вебасто. Вебасто є, круїз є. Пробіг 247, на панелі нічого не горить. Подогрів сідушки є, кліматронік є, працює, кондиціонер працює, круїз я сам їздив, працює. Все працює. Ручник теж нормальний, все нормально. Підлога як новенька. Тільки щось тут якась козявка. Слимак заліз. Так, понятно. Все нормально. Техніконтроль на це, на гідроборт є. Руль зато рідний. Ну, він не лисий, бачите? Але зато рідний. Вот. Так, що далі? Дивимося далі, дивимося далі. Гідроборт. Гідроборт працює без проблем. Всередині все теж нормально, підлога теж нормальна. Чуть-чуть подерта є, але ж, ну, що вам казати? Подерта то подерта, але ж нормально теж. Будка не знищена, все нормально по будці. Тепер показую. Тепер показую. Права частина. Все нормально по цьому. Де були там трошки ті болтики, трошки ми їх попецяли. От. Кронштейн, як обично, у вас він ржавий, то ми теж його окультурили. Зато карданчик, ніде ніяка хрестовинка не мінялася. Задній міст ні капельки масла немає, на амортизаторах ні капельки масла немає. І все в повному порядку, дві ресори. Так, з другої сторони показую.
Так, з другої сторони показую, так же само. Глушитель терпимо ржавий. Ну, такі, як обично, вони в мене завжди такі. Чи вони з Німеччини, чи з Голландії, чи оця частинка, бачок, то він з якогось нержавейки, а оця частинка грубша, то так. Зараз в даний момент оце. Працює машина, ніякого ні дима, ніякого нічого немає. Я маю вихлопа якогось такого немає. Ну і все. Так. Тепер зразу ще можу ще сказати таке. Машина технічно справна, готова до роботи. Ото десь там поміняєте масло. Ще можна подивитися. Бо я оце продавав машину. І там геть було все по сервісу, так гарно було все, що навіть коли було масло поміняно і коли ремінь був поміняний. Ще ми можемо подивитися, то ми розкажемо там, якщо треба буде. Так, мотор в повному порядку, чисто працює, без всяких технічних проблем. Коробка без проблем. Форсунки, турбіна без проблем. В екологію не лізли, отак як далі. Підвісний не шумить, кардан ніякої вібрації немає, задній міст не гуде. Все, що касається тут, де можна вкинути гроші, все справне, гідроборт справний. Може яка мелоч бути. От, так що, кому треба такий автомобіль, дзвоніть, демпфер теж в порядку. Бо то теж, там, я не знаю, тисяч 30, напевно, якщо повністю в зборі. Так що, кому треба такий автомобіль, дзвоніть, жду ваших дзвінків.